Податкове резидентство у Великій Британії – це важливе питання, про яке потрібно знати кожному, хто планує жити і працювати в цій країні. Як би ваші плани не були, будь ласка, не забудьте вивчити всі правила та вимоги до податкового резидентства. Для більшості осіб, що проживають у Великій Британії, податкове резидентство визначає, що потрібно платити податки. Тому важливо дотримуватись всіх правил та вимог, які стосуються вашого податкового статусу. Пам'ятайте, що якщо ви відповідаєте критеріям резиденції, то вам потрібно сплачувати податки зі своїх доходів, що отримані в цій країні. Оскільки правила та вимоги до оподаткування можуть бути складними, важливо розуміти, коли та як сплачувати податки. Велика Британія має систему оподаткування зі змінними ставками, тому сума податків залежить від вашого доходу та статусу податкового резидента. Основний податковий період у Великій Британії розпочинається з шостого квітня та закінчується п'ятого квітня наступного року. Щоб сплатити податки, вам потрібно знати свій податковий код та спосіб оплати, який може бути через систему автоматичного зняття заробітної плати P A Y E або самостійно через систему самостійної оцінки Self-Assessment. Варто також знати, що у Великій Британії є договори про уникнення подвійного оподаткування з більшістю країн світу. Тому важливо вивчити всі правила та вимоги до податкового резидентства, щоб уникнути двічі оподаткування доходів. Пам'ятайте, що відповідність правилам та вимогам – це ваша відповідальність. Тому, якщо ви переїжджаєте до Великої Британії на постійне резидентство, то повинні зареєструватися в Національному управлінні з оподаткування та внести зміни до свого податкового статусу. Крім того, податкове резидентство важливе для бізнесу, який має планувати свої операції відповідно до податкових правил та вимог. Таким чином, податкове резидентство є важливим питанням для тих, хто планує проживати та працювати у Великій Британії. Визначення податкового резидентства залежить від трьох основних факторів: кількості днів проживання в країні, місця резидентства та роботи. Дотримання правил та вимог до податкового резидентства є відповідальністю кожного, оскільки воно забезпечує збереження законності та уникнення негативних наслідків, таких як штрафи, заборона на в'їзд до країни та інші. Важливо детально вивчити всі правила та вимоги до податкового резидентства, щоб уникнути негативних наслідків та забезпечити правильну сплату податків. Щоб дізнатися більше важливої інформації про переїзд та проживання у Великій Британії, підписуйтесь на мій профіль в Instagram, а також долучайтеся до мого Telegram-каналу. Дякую всім за перегляд.